Мрія нормального мужика. Це є Спарта, надійна, максимально надійна. Алюмінієва рама, 28 колеса, усилене все, обвода подвійні усилені, максимум комфортна, вилочка амортизаційна, значить. Серворуль у нас тут є. Регулюєш собі нахил спини, щоб твоя спина рівнесенько була. Тут у нас, дивіться, комфортне гельове сідло. Тут у нас амортизація під сідлом. Тут у нас замочок закривати заднє колесо. Планетарна втулка надійна Nexus 8, захищена від води, від піска, від пилюки. Так само і ланцюг, бачите, яка защита. Добротний, міцний алюмінієвий багажник, резина німецька Швальба Плюс, антиприкольна. По стіклах їдете і не переживаєте, що поб'єте. Подивіться, по стану вона дуже гарна. Педалі йдуть в комплекті, є підніжка, ціна 8950. Хто пригледів, пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, не засмучуйтесь, відсилаємо новою поштою без жодних проблем.